Аналізую розміщення антен для РЕБ на три діапазони і вирішив зняти коротеньке відео про один із дуже важливих е, параметрів при проєктуванні та виготовленні подібних пристроїв, а саме про міжпортову розв'язку в антенах. За допомогою е, даної характеристики ми можемо дізнатися, скільки енергії перетікає з одного порта антени в інший. Якщо говорити про РЕБ в загальному, то погана ізоляція портів антени може значно вплинути не тільки на самі антени, а й на роботу всього пристроя взагалом. Наприклад, може бути таке, що один з джамерів просто не буде вмикатися або вмикатись не кожен раз. Для прикладу розглянемо ось цей пристрій. Маємо таку частину з алюмінієвого бокса. Тут знаходяться тестові кріплення для антен та самі антени. Зараз я вам покажу наглядну візуалізацію, як працює одна з антен. Ось так все виглядає. Тут ми можемо побачити, як розповсюджуються радіохвилі від антени. Можна вімкнути анімацію. Так, це займе трошки часу, поки програма згенерує. Ось так все виглядає. Можна трошки пришвидшити. Як ми бачимо, так працює антена та так розповсюджуються хвилі від неї. Далі, що хотів би показати? Показати розповсюдження енергії та випромінювання в твердих тілах. Ось так виглядає в твердих тілах. Як ми бачимо, від цієї антени, яка працює в даному пристрої, частина енергії попадає на другу антенну та на третю антенну. Можна вімкнути анімацію також. Так, генерується анімація. Ось так все виглядає і дає більш е, зрозуміле бачення того, як це все працює. Для того, щоб е, ці дані перетворити на якісь цифри, е, я провів інше дослідження. Зараз я вам покажу е, міжпортову ізоляцію між антеною один та антеною два. Як ми бачимо, тут я встановив маркер на частоті дев'ятсот мегагерц. Міжпортова розв'язка складає мінус тринадцять і вісім децибел, що близько п'яти відсотків. Це означає, що п'ять відсотків енергії від першої антени потрапляє в порт іншої антени. Я рахую, що це дуже багато. Для мене було б прийнятним значення близько одного відсотка. Далі покажу міжпортову розв'язку між першою і третьою антеною. Тут відстань значно більша, хоча, до слова, і відстань між першою та другою антеною складає близько ста шістдесяти міліметрів, що доволі немало, дивлячись на деякі прилади подібні.
які продаються та виготовляються зараз в Україні. Так, показую міжпортову розв'язку між першою та третьою антеною. Вона складає мінус двадцять три і вісім децибел. Це близько нуль цілих п'ять десятих відсотка. Що хотів би зазначити, що я розумію, що всі хочуть універсальний пристрій на всі діапазони в маленькому корпусі, але крім проблем, які виникають при охолодженні таких пристроїв, є ще така проблема, як міжпортова розв'язка антен. Я думаю, що комусь це відео було корисним. Дякую за перегляд.